Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Passat B5. Авто щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, зареєстровано на український облік. 2001 рік виготовлення, кузов універсал, двигун 1.6 бензин, звичайний атмосферний двигун, механіка, дивіться стан гуми, гума вже зимова встановлена. По кузову авто без дефектів, без корозії, без подряпин, стан капоту, лобове скло оригінал. Глянемо багажник. Великий міський багажник, в комплекті ключ колісний. Тут у нас повнорозмірна запаска присутня. Аптечка, жилетка. Повністю весь комплект присутній. Багажник чистенький, ціленький, охайний. Кришка багажника без корозії. Заднє скло також оригінал. Стан карт, карти чистенькі, цілі. Сидіння також в повному порядку. Присутній такий підлокітник. Стеля чиста, ціла, не провисша. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, підігрів сидінь, клімат-контроль, магнітола вже з виходом під USB. Пробіг 207 тисяч. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають. Стан керма, кермо не шите, повністю в оригінальному стані. Куліса перемикає чудово. Механічний ручник, ручник працює, стан панелі, стан карт, сидіння. Склопідйомники працюють.
Ще нікуди не ділася.
Мультимедіа також працює.
Робота двигуна. Двигун працює чітко. Екологія на місці. Кришечку притягує. Щупа не сапунить, антифриз чистенький, болти не кручені. Він-код автомобіля. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Автомобіль знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти автомобіль по Україні. Кому цікаво, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Також по наявності маємо великий вибір свіжопригнаних автомобілів з Європи. Всім гарного дня та мирного неба!